Гепатит Б – одна з найпідступніших інфекцій. Вона вражає печінку, роками не проявляючи симптоми, але може завершитися цирозом чи раком. Найвразливіші – діти, адже їхній імунітет ще не здатен самостійно протистояти вірусу.
Запобігти інфікуванню вірусному гепатиту Б ми можемо завдяки вакцинації, яка запроваджена в Україні відповідно до національного календаря профілактичних щеплень з двохтисячного року. І це те щеплення, яке дитина отримує першим в своєму житті. Щеплюємо дітей до двадцяти чотирьох годин від народження, пізніше в два місяці і в шість місяців. Наразі від початку дві тисячі двадцять п'ятого року уже дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять дітей отримали захист від вірусного гепатиту Б, і це надзвичайно важливо, оскільки інфікування саме у віці до одного року у тридцяти п'ятдесяти відсотках може призвести до хронічного гепатиту Б.
Часто гепатит виявляють випадково під час обстеження з іншого приводу, адже інфекція роками може не давати про себе знати, при цьому поступово руйнуючи печінку. Щоб уникнути небезпечних ускладнень, лікарі радять регулярно проходити тестування. Швидкі тести сьогодні доступні безкоштовно в усіх громадах області.
Якщо покаже тест, що він є позитивним, скеровується дана людина до лікаря-інфекціоніста, яка вже буде також і проводитися певні дообстеження і при необхідності скеровується в обласну клінічну лікарню, інфекційне відділення.
Вірусні гепатити – це хвороби, які можна попередити, а вчасно виявлені – успішно вилікувати. Для цього достатньо лише пройти простий тест і, за потреби, розпочати лікування. Радислав Українець, Андрій Кордобан, новини Сі чотири.